Всім привіт, дорогі підписники! Як у вас там справи? Вітаю, кстати, вас з Днем Миколая. Що він там подарив вам, можете там написати в коментарях, буде доволі інтересно прочитати, але давайте к ділу. Дивіться, у мене для вас є предложення, яке ви, думаю, ну, я думаю, хтось може і заінтересується. Мені не вистачає людей, які можуть озвучувати деяких персонажів, це як медик, снайпер, скаут е, і Міс Полінг, оце точно Міс Полінг, Маразмус, е, Сакстона Хейла і деяких іще інших персонажів з Т Ф два, але я вже забув. Зараз скажу, може і у нас буде проводитись іще такий же самий збір людей, але тільки це буде більш по іншим персонажам, а точніше по іншим іграм. Ну, ви самі розумієте, там, ну, разнообразие якесь вам потрібно, не тільки Source ігри, звісно. І це все таке. Точніше, ну, не тільки ролик по Т Ф два, по Half-Life, і оці всі такі, потрібно мемчики і з інших ігор брати, щоб було якесь разнообразие, так що так. Ладно, давайте, всім удачі. А, і ще забув сказати, я зараз іще приболів, так що ролика, роликів може на ближайший час може не бути. Максимум шорти, і то це я їх там тільки максимум, що я зможу змонтувати. Так що так. Ну, я думаю, все. Давайте, удачі. З вами був MORSONO NI SON, і всім удачі і мирного неба над головою. І просувайте український контент солов'їною.
Huh?
Шо, блядь? Шо, блядь? Що це за аномалія?
Всім привіт, дорогі підписники! З вами я, голос інженера, <clears throat> голос Хеві, голос Хеві.
Ну, я ще можу робити голос Хеві від... Ам. Ам. Михайлиста.
Дякую, хто це вислух... слухає зараз і послухав цей неудачний дубль. Дуже велике дякую. Неудачний, <laughs> це звісно, але я зараз дуже сильно прихворів, і я зараз на стадії монтування цього ролику хотів вибачитись те, що цей ролик не вийшов. І вибачаюся, можливо, за фіговий монтаж, і за те, що я просто себе почуваюся дуже погано і стараюся це якось зробити більш ліпшим, але і за почування, і за, так скажемо, зараз похитаного, похитаного здоров'я. Просто ролик, я думаю, виглядає так, знаєте, середнячок, те, що робиться так, з якимись то силами і з якоюсь то мотивацією, і це все таке. Так що давайте, удачі, хай всім щастить, просувайте український контент і не хворійте.